І Росії, якій тепер треба дуже сильно задуматися, а що буде далі з їхніми ядерними об'єктами. Поспостерігайте, по динаміці щось може якісно змінитися.
Іран, Ізраїль. Ну, насправді, те, що це відбудеться, було і в наших ефірах, і ми розуміли, що це відбудеться. І, по-моєму, Романе, ми з вами дивились, коли пішла заява, чи вдарить Ізраїль по ядерних об'єктах, нам випадало вдарить. Не зараз, зараз підвищений стан, але вдарить. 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 Ах.
Я скажу так. Все відбувається, знаєте, по принципу є причина, є наслідок. І те, що має відбутися як фатомність, воно відбудеться. І тут, знаєте, можна, ну, аналізувати це з різних точок зору, але факт є фактом. Так? Те, що відбулося, я в цьому бачу трошки такі, знаєте, якби, навіть нас сьогодні в ефірі питали, а яким чином це може відобразити, ну, для України, так? Ну, ми ж розуміємо, наскільки там Іран активно помагає, і помагав, хочеться вже сказати, дай Бог, щоб так і було, в минулому вже так Росії, і сказати, помага і, і помагав, не, не є, а, а, а і вже в минулому. А, тут ще такий другий цікавий аспект.
І Росія допомогла, П П О дало. І таке хороше П П О, що всі ізраїльські ракети обійшло то П П О.
А, так от, тут, знаєте, вже кілька таких теж читав цікавих заголовків. Ви знаєте, вже як така якась проходить аналогія. Там, як Ес Бе У працює по Росії, так Ізраїль спрацював по Ірану. Або ж такі моменти, як, ну, а що Росія думає, що їхні ядерні об'єкти захищені, по них не може прилетіти, судячи з того, що відбулося сьогодні. Може прилетіти. Я ж пояснював, пам'ятаєте, неодноразово, що Росії краще зупинитись воювати, поки вона ще має чим типу лякати і чим вона має воювати. Їм краще зупинитись. А хто зна, що буде далі? Все в світі дзеркально. Я так сьогодні буду трошки загадками говорити, бо не все там, не, не все, як мені кажуть, не все озвучуй, там, то, що я можу озвучити, я озвучу. Але е, тут просто навіть карта так говорить, є причина, є наслідок. Тобто все відбувається так, як і має відбуватися. Чи по закону вищої справедливості, чи по інших законах кармічних, чи по інших якихось аспектах, скажімо так, там енергетичних, от навіть є застосування сили, ну, те, яке було чітко, ну, скеровано, сплановано. Тут є карта очікування, значить, був час в Ірану на це відреагувати до того, як це сталося.
Ну, реакції ніякої не було. Десь промайнуло мені в новинах, що там знищили двадцять генералів якихось важливих, чи щось таке. А самі важливі ядерні об'єкти, по суті, виведені з ладу. Ну, а то, що цей Нетаньяху там вилетів, то просто з позиції, ну, безпека його життя. От перша фраза, яка йде, безпека його життя. Може, він тепер дійсно ціль номер один, ну, як кажуть, да? Але суть в тому, що буде далі. Ядерна війна тотальна світова. Щоб матриця повністю виробилася, я вам пояснював, ну, то буде вирубуй повністю цю симуляцію всю. Ну, їй це невигідно повністю все виробити. Тут взагалі зараз де карта такої зловісної тиші. Злові... Нависла зловісна тиша. Знаєте, це коли відбувся якийсь великий бабах, і потім така тиша. Що далі? І тут просто вісім кубків, така, знаєте, дехто випав в осад, тотальна прострація. І тут мені так воно підводить до теми все одно Росії. Тобто ви питаєте за тему Ізраїль, Іран, а мене підводить до теми Росії і України. <laughs> Тобто, як це дійсності може далі відобразитися на тому, що відбувається в Україні, без а, тої постійної систематичної підтримки Іраном Росії, там ракети, шахеди, тра-та-та-та-та, да? І Росії, якій тепер треба дуже сильно задуматися, а що буде далі з їхніми ядерними об'єктами, більшість з яких, там, знаєте, казав, як трухлявий пеньок, так?
Угу.
От, але а, ще тепер також йде відкриття інформації ще якоїсь додаткової про те, що Росія хотіла приховати, а, мається на увазі по своїх якихось об'єктах. Це йде викриття інформації, яка має бути а, доступна в тому числі для відповідних структур і служб наших, так? Може, це вже десь є, бо так як воно читається в інформаційному полі. Ну і ще, можливо, якісь відбудуться, там ще якісь будуть заяви. Я не скажу, що вони будуть важливі сторони Росії, але суть в чому? Що, що би вони там не говорили, суть одна. З ними говоримо мовою сили, павутина продовжується. Сьогоднішні події – яскравий приклад того, що Росія і її об'єкти ядерні абсолютно ніяким чином не захищені від їхньої повної, ем, від їхньої повної, як це, деструкції, як це правильно сказати слово, знищення, от, від їхнього повного знищення і виведення з ладу. І от маємо тепер період чотири-вісім днів. Четвірка, восьмірка. На сьогодні теж, бачите, тринадцяте число, тринадцятий аркан смерті, четвірка в сумі – це в нас трансформації чергові. І вісім, як кармічні від, відпрацювання боргові, так, те, що відбувається, є причина і наслідок, я сказав. І такий, як де, ну, цикл, тобто щось відбулося там, по дзеркальності десь ще це може відбутися. А також чотири-вісім днів як важливі в плані світових заяв, заяв Росії. А Трамп, який спочатку, що там він казав спочатку, що там він був не в курсі цього, потім сказав, що це все блеф, і він був насправді в курсі. Ну.
Потім, потім в курсі, да-да-да. І я ж давав шістдесят днів, вони не скористалися, не уклали угоду. То краще в світі укладальщик угод. І тепер в них може бути другий шанс. Але знаєте, що мене насторожило? Зараз я е, прочитаю. А, канцелярія прем'єра Нетаньяху планує провести, що Нетаньяху планує провести розмову з Путіним, Трампом і Кіром Стармером.
Мгм.
Про що буде говорити?
Ні, ну так, ну так, дивіться, як тільки ви прочитали е, за оці слова Трампа, е, це, знаєте, в такому контексті, ну він ж Росію теж там попереджав. Це таке, знаєте, відсилка і попередження Росії, що дивіться. Ну, теж вам давалися терміни, там скільки, два тижні він казав, не два тижні, ну неважно, який там термін, він умовно щось там наголошував.
А,
Бо я ж кажу, Трамп це як сьогодні таке, завтра таке, знаєте, його слухати всі його заяви, це е, збірку треба писати, заяви Трампа. Знаєте, при тому з однієї сторони це буде одна частина збірки, це заяви, <laughs> скажімо так, типу, що, те, що типу як в плюсі, а друга сторона те, що він, знаєте, на противагу зразу. І вдень це буде, і там, і там буде записи робитися. Але суть в чому? Що тут йде яскравий меседж для Росії. От ще раз кажу, ну ви, ви, ви подумайте. Час у вас, типу, знаєте, як, от, знаєте, як прям показують на години. Час у вас не то, що обмаль, його вже, в принципі, не залишилось. Я ж пояснював неодноразово, що є енергія завершення, ну, не то, що за, ну, окей, завершення війни, взагалі важливих змін для України в будь-який момент щось може помінятися. Про це наголошую неодноразово. І протягом червня в тому числі. Коли робив прогноз по регіонах, це цього тижня в понеділок, те саме. По гарячих точках те саме. Тобто ситуація, яка в будь-який момент може різко змінитися. Різко просто. Тобто щось відбуватиметься на рівні таких подій. І от, власне, про що розмова? Що часу у вас не залишилось. І те, що відбувається насправді в плані всіх розмов, це все залишається за кадром, це ніхто не буде виносити на публічний простір. Ну, от дивіться, ну, ну, ну те, що я кажу. Тобто та робота, яка була пророблена, трійка пентаклів, получається, ну ви що, не розумієте? Далі йде башня, фатум і повний крах, і, і, і ну, крах, дисбаланс. Буквально на днях я записав <laughs> Це таке теж відео, де я назвав «Капітуляція Росії». Ну так мені фраза постійно крутилась кілька днів: капітуляція Росії, капітуляція Росії. Що мені хтось там писав, о, яка капітуляція Росії? Я кажу, слухайте, ви слухайте, про що я говорю. А, ну, так мені прийшло. І потім Радбез ні про що, значить там Радбез якийсь робили. І ем, велика масштабна катастрофа. От. Ну, це, коротше, той терорист Гіркін щось там виступав, знаєте, я розумію, що він теж може говорити те, що йому дозволяють говорити, але те, що він говорить, це якраз, по суті, виходить про велику масштабну катастрофу Росії конкретно, наголос зроблений, розумієте? Ну, таке. А, там, це просто ще одна констатація факту, що робиться в них всередині, в Росії, а не те, що я там керуюся словами Гіркіна, чи мені вже його там слова, <laughs> кажуть, все рівно. Просто така була якась, знаєте, інформація, я вирішив подивитися це все, яка, знаєте, пазлик вкотре докупи скласти, до чого це все. І от вийшло таке цікаве відео. Тому це, знаєте, <clears throat> те, що зараз, по суті, відбулося Ізраїль-Іран, це як наслідки для Росії, от знову ж таки, якщо ви не, це не, не приймаєте до уваги, для вас це є дуже фатомно. А ще, до речі, в плані Росії, коли я робив цей прогноз, випала така одна з карт, що від них відійдуть, їх кинуть, їх ще зрадять ті, з ким, хто з ними співпрацював. Я ж прямо в цьому відео так фразу наголосив. Тобто, що й не буде навіть в них тої підтримки, яка була. А її може не бути чисто вже з фізичних передумов. Просто. <laughs> Розумієте, про що мова? Так що все складається, ну, просто так, що дуже і дуже в світовому порядку знов чергові зміни. Так? І що я ще хотів сказати? Ну і знову ж таки, бачите, відбувається це все, от зараз в центрі уваги питання, от саме Ізраїлю, так. Ці всі світові черговий новий порядок змін і так далі.
Угу.
Ну, насправді, чотири-вісім днів покажуть заяви, покажуть результати, але ж на підході. Там ще ж є, може ми сьогодні будемо про це говорити, не знаю. Оце таємне засідання, яке має відбуватися на днях, десь там в Швеції чи де, щось там має бути таємне по темі України, ще там якесь питання якогось, де, де щось там ще має бути НАТО, щось з цим пов'язано.
Угу.
Все рівно там топ одна з тем – це питання України. Розумієте, бо хто там говорить, що там, о, якщо вже там питання Ізраїль, Іран, то про Україну всі забудуть. Це абсолютно, ну, ви розумієте, це одні процеси, це інші процеси. По тому, що важливо для нас, і так, як має бути, допустимо, для нас. Це так і буде. І не треба оцим спекулювати, ну, тобто перекручувати і щось задумувати свого. Те, що там, там відбувається, там відбувається. Але в світовому порядку це зміни по, власне, В тому порядку це якраз ті події, які, власне, запускають зміни. Бо як це вдарити по ядерних об'єктах? Щось таке, що раніше, як кажуть, із ряда вон виходяще, скажу так. Ну, одним словом, щось таке, ну, немислиме, як це так? Що з тим робити? Що буде далі? Розумієте? І тут при цьому відбувається так, щоб навіть і неможливо було нічого запустити. Тобто це, це, це значить, наскільки все чітко мало бути пропрацьовано, і улагоджено, і узгоджено, ну і взагалі. А там ще пишуть, що це ж один з тих генералів, якийсь там дуже самий главний, це ж там писали, що там якийсь він друг того Путлера, чи щось там таке, і то його ліквідували, знищили. Ну, уявляєте, що відбувається? Паніка в Кремлі тільки наростає.
Але ж як ефекту, ви бачили, чітко дрони залітали прямо в їхні квартири, іноді навіть там з тильної сторони будинку. Вищий пілотаж.
А, ну, я вам про, я вам про що говорю, що це настільки все йде, і мені таке ще слово йде комп'ютеризовано. Задіяний в тому ще новітні технології, штучний інтелект, войовничий інтелект. Колись, пам'ятаю, теж робив якийсь там прогноз, прям так карту запам'ятав, там таке писало, цей войовничий інтелект. Напівлюдина, напівробот. Оце якраз про те, що а, світ на порозі дуже великих змін, і ми живемо в час цих змін, і вони відбуваються саме зараз. Тобто, якщо восьмий рік, ой, восьмий, попередній рік з числом вісьмірка, це був такий, що, знаєте, комусь ще давались якісь шанси, відпрацюй там, так далі, якусь карму свою, ще там, може тобі ще щось там, якісь будуть поблажки, то цей рік це вже просто підсумки, підбиття підсумків результатів. Ну, не відпрацював там, ну ніхто тобі шансів давати не буде. Все буде відбуватися як фатумність. І кожну буде чітко по заслугах його. Чим далі, тим більше.
А давайте подивимось, як на всі ці події відреагує Р Ф, ну, не оці заяви, які публічно там від Піськова чи ще когось, а взагалі по своїх планах і діях. Чи зміниться зараз е, їхня поведінка?
Угу. Давайте подивимося. Та, дзеркально дивитися. Це сьогодні, тех, це сьогодні енергія дзеркальності. Будемо йти від перевертати значення. Ти сьогодні, от знаєте, як от енергія дзеркальності просто. У мене така ще колода є, яка, власне, з цим якраз працює. Дзеркальне таро. А, ні, таро відображення називається. Ну, я так його називаю, дзеркальне таро. Давайте подивимось цікавеньке, що воно нам, щоб не було спотворення інформації, да?
Ну, знову та сама карта, вісім кубків. Це такий повний випад в осад і повна прострація. Ви розумієте, що робить? А вони не знають, що їм робити. А вони не знають, як їм реагувати. А вони взагалі такого собі навіть не думали, не планували, не очікували. Знаєте, все знову якось так <laughs> пройшло повз них. Так, операція «Павутина», Кримський міст. Ви розумієте? Ну от, і такі, а що, а як це так? А що це сталося? Тобто вісім кубків – це такий жорсткий екзистенційний криз. А що робити далі? А куди рухатись? А, а що говорити? А що не говорити? Тобто, а когось треба на починок відправити. Ну, тобто, енергія наростання зміни тотальної всередині, там, ну, вони якось мусять це оправдати, так? На когось треба собак всіх спустити. Там вже того офіційно Путлера поховати. О, знов у нас енергія жіноча, яка там, бачите, присутня. Ну. Якісь рішення, рішення важливі теж, які от, знову ж таки, енергія жіноча. Хто там цим керує? Це просто карта розпачу і відчаю тої жіночої енергії. Це знаєте такий принцип, коли от п'ятниця тринадцята, да, дивимося фільм жахів, допустимо, і от е, є там, е, хто буде наступною жертвою маньяка, так? Ну, типу, коли вже там, допустимо, Росія розуміє, що ем, та певно вони наступні.
Вона наступна.
Ага, от в мене така якась аналогія, це як фільм жахів, що там ходить маньяк і поступово там, коротше, всіх, одним словом, там буває. Ну, може, така якась аналогія не ахті. Ну, ну, що мені приходить, то я говорю. У нас сьогодні п'ятниця тринадцята, так? Тому, а вони такі, ну, все, черга вже до них дійшла, розумієте? А що робить, а куди бігти, а де, а, а на по яких стінах дертися, а де кричати? І при тому це карта позбавлення матеріальної підтримки. Тут королева пентаклів, а тут п'ятірка пентаклів. Те, що в матеріальному плані, яка була підтримка. Таке враження, щось ще мало важливе може й приїхати туди до них, але вже не приїде.
Доставку скасовано.
Розумієте? І потім так, ну це для нас знову ж таки це в плюс, тому що все, що не приїде до них, це все не полетить в Україну, розумієте? Карта уповільнення, тобто це той момент, коли беруть паузу, бо не знають, а що робити, а що говорити. Але ж ви, ну так, там були ці заяви, що як це по людям, як це вони сказали, місто, яке спить, зробити такі атаки, якось там, як це, типу, не, ну, чи цинічно, чи не добре. Хтось там таке ляпав з них. А те, що вони роблять в Україні, то це як? Ну, це як назвати? Ну, це просто такий, розумієте, ну, просто якийсь сюр і абсурд їхні заяви.
А тут є карта якихось заяв мінімальних, просто мінімальних. А з приводу, напевно, засудження дій Ізраїлю, ну я так розумію, так? Але це таке те, що поверхневе, там всередині паніка. І от і знов пауза, і знов чотири вісім, вісьміркою починається, четвіркою закінчується. Одні ті самі карти, вісім кубків, чотири кубків. Все, пауза, все завмерло. <laughs> Розумієте? Ну це повторення просто карт. Нема алгоритму реакції дій в таких моментах. Що відношення до України? Ну, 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 ну припиняйте війну, шуруйте звідси, поки ще годні. Ну, що сказати? Просто тут, тут один вихід. Відмі...
Ну, рішення, рішення є, просто виходити.
Припиняєте війну. Звичайно. Змінюєте владу а-ля Путлера офіційно. От, вішаєте на нього там всіх собак, ви виходите з України, припиняєте війну і собі там щось далі барахтаєтесь в себе в Росії, займаєтесь своєю країною, своєю економікою, своїми справами. В чому питання? Тут, розумієте, в них як ідея? Наростити силу, ресурс, потенціал воєнний. А тут ця ідея багато в чому вже наламалась після сьогоднішніх подій. А вони,
Одні он сьогодні, до сьогодні наращували, да? Уран збагачували, наращували.
а вони ще ж розуміють, що павутина продовжиться. Це хіба дурний тільки цього не розуміє. <laughs> А де, і як, і коли, і так далі. Раз, і ми, я вам казав, ми от ввечері лягаємо з одними новинами, а зранку стаємо з іншими. Ось в чому суть питання. Так само цей принцип тут і відбувається. От ми зранку ляга... вночі, ввечері лягаємо з одними новинами, а просинаємо зовсім з іншими. Тому, а, і ще по цих хвилічку. Тому, то що я можу сказати? Ну, хай гризуть там самі себе, хай гризуть, хай жируть, ну що. Хай панікують, хай бояться, хай просто припинять війну в Україні. І все. І, ну і хай собі живуть своїм життям. Ну, карма само собою буде розплата, це за содійне. О, диявол за, заворохобився, бачите, за, заворушився. Бо то ж, ну, хто, who's next, хто наступний, да? А в фільмі жахів завжди так непередбачувано. Так, ти думаєш, що тебе це не буде десь там в шафі сховався, а він там з шафи прямо на тебе нападає. Ну, тобто від, від цих подій ну, не сховаєшся, розумієш, не сховаєшся. Так, далі. О, дивіться, трійка мечів, удар в серце прям. Така а, А, <laughs> така дуже карта символічна, бо тут перша карта називається «Вполювати того чорта диявола і заколоти його», прям удар в серце. І не тільки його заколоти, але всіх, знаєте, його оцих е, отприсків, так, відростки оці всі, е, ну, коротше. І тут прям страху, страху багацько. А, ще, ще за ті попередні події не всі голови полетіли там в них. А тут же нові на підході, розумієте? Що робить, куди бігти, де ховатись? Колесо фортуни, фатумність. Що, чому бувати, того не минувати. У них єдиний варіант – зараз вже просто припинити війну. Ну, або начувайтесь, от їхнє підприємство, ті всі нарощення цього виробництва, все як перевертається, плани рушаться. І це тільки початок. До речі, новий правитель, тут є карта. Хм, цікаво. Тобто один ляльковий театр відходить, другий заходить. Карта нового правителя. І стануть жертвою своєї ж зброї. От бачите, злодіяння викриються і стануть жертвою від своєї ж зброї. По, по, ну, коротше, потерплять від своєї ж зброї. Що ж там за нове правительство? Прям, ну прям дивіться, башня і башня. І кілька днів тому це те саме випадала та башня. Повний крах і руйнація. Щось там на підході. Дуже серйозно. У них реально є, напевно, цей час чотири-вісім днів. Так що працюємо енергетично далі, максимально. Дуже ми близько до того, що ми хочемо, насправді.
чотири вісім днів.
Да, хай все реалізовується, але коли я бачу саме таку картину, то тільки можу по Росії можу сказати, хай якомога швидше реалізовується. І зараз дуже цікаво, треба поспостерігати цими днями по тому, що відбуватиметься і по лінії фронту, і по обстрілах України. Тому що якась, скажу, така зловіща тиша, все як завмирає. Розумієте? Ну, я не кажу, що взагалі нема загроз і фронт зупиниться, і обстрілів не буде, я не про це. Але воно якось по-іншому. Тобто, от чому йде слово? Поспостерігайте, по динаміці щось може якісно змінитися.